Пандемія COVID-19 нікуди не зникла. Понад півсотні нових випадків коронавірусного захворювання медики Тернопільщини фіксують щодня. Щотижня показник захворюваності в Україні росте мінімум на 10%. Загалом на тиждень заражаються понад 3 тисячі людей. Та навіть до вже відомих штамів коронавірусу додаються і нові.
Вірус живе своїм життям. Вірус еволюціонує. І відтоді, коли з'явився дикий штам, оцей уханський, а потім послідовно були оті всі букви грецького алфавіту, альфа, бета, гамма, дельта, це особливо патогенний. І нарешті дійшов до малої букви грецького алфавіту, маленької букви О, омікрон.
Зокрема, нещодавно в Україні зафіксували новий штам коронавірусу під назвою «Кракен». Це підвид омікрону та є наслідком злиття двох різновидів штаму коронавірусу. І цей вид є більш заразним, утім менш складним у перебігу за попередні штами.
Людина в цілому здорова, вона соціально активна, ходить на роботу, на заняття, інфікує інших людей. В цілому може там якесь загальне нездужання бути, і температура може підвищуватися навіть незначно. Можуть бути навіть так звані диспепсії, ну, скажімо, діарея, так, пронос.
Кракен у легкий спосіб переносить молодь, втім саме цей штам може викликати серйозні захворювання у людей похилого віку та у людей з послабленим імунітетом.
І ще один важливий нюанс, що я сказав. Проблема в тому, що навіть попри те, що сама... На превелике щастя, вже практично всі наші люди або щеплені, або перенесли хворобу активно, і у них сформувався імунітет, або штучний після вакцини, або природний після інфекційний, після перенесеної хвороби. Правда, такі імунітети, на превеликий жаль, короткочасні.
Фахівці кажуть, чекати нової хвилі пандемії COVID-19 зараз не варто, та все ж потрібно бути готовим до всього. Тому, якщо відчуваєте симптоми хвороби, не перебувайте у місцях масового скупчення людей і зверніться до лікаря. Лише так ви збережете своє здоров'я та не інфікуєте інших.